Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я сам особисто інвестую в акції і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. В сьогоднішньому відео хотів би показати і розказати вам, скільки ж потрібно заінвестувати грошей, щоб отримувати, наприклад, кожного місяця сто доларів. Яку взагалі конкретну суму потрібно вложити, ну і, наприклад, в які ж такі акції. Думаю, що відеоролик вам сподобається. Звісно, прошу авансом поставити лайк, ну і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Ну і першу річ, яку я хочу вам сказати, це те, що інвестую сам особисто більше двох років і вартість портфеля зараз складає більше тридцяти п'яти тисяч доларів. Ну і взагалом з даного портфеля я пасивно отримую лише якихось вісімсот сорок чотири долари в рік, не в місяць, а в рік. Так що бачите, що дійсно з дивідендів я поки що отримую досить таки мало, і мій той пасивний дохід є дуже і дуже низький. Але хочу вам сказати, що є можливість і опція зробити такий портфель, який буде приносити набагато і то набагато більше. Зараз вам покажу. Подивіться, в мене тут є така закладка Watchlist в табличці, яку я створив спеціально для інвестицій. До речі, якщо хочете її отримати, посилання на Patreon, там вона, власне, є, дана табличка буде внизу під даним відеороликом. Ну і подивіться, тут, наприклад, в мене є така закладка як Watchlist, тобто компанії, в які я, наприклад, збираюся, можливо, буду інвестувати, так, так що не факт, просто так перелік компаній до інвестицій. Ну і подивіться, хочу досить таке просте відео, досить просте відео буде сто доларів в місяць, як це отримувати. Думаю, якщо ви вже розбираєтеся в акції, в акціях, в інвестиціях, то це для вас взагалі не проблема. Ну, але є люди-початківці, які тільки збираються інвестувати, так що подивіться. Дивідендна дохідність, що ж це таке і що це означає? Взагалі, дивіденди, що таке? Дивіденда – це частина чистого доходу, яким компанія ділиться зі своїми акціонерами. Ну і подивіться, є, наприклад, компанія, яка коштує сто доларів за акцію. Одна акція коштує сто доларів. І дана компанія виплачує один долар в рік дивідендами, тому то її дивідендна дохідність складає один ділиться на сто, на вартість акцій складає один відсоток. Якщо, наприклад, компанія просяде до п'ятдесяти доларів, ну а дивіденди втримуються на тому самому рівні один долар, то її дивідендна дохідність буде вже складати два відсотки. Ну, як я вам показував, моє портфоліо, середня дохідність по портфелю лише дві цілих три десятих відсотка. Подивіться, можна створити таке портфоліо, яке буде приносити набагато більше того пасивного доходу. Але хочу вам сказати, що це просто для прикладу, це взагалі не рекомендація інвестувати в ту чи в іншу компанію. І, чесно скажучи, чим більша дивідендна дохідність та Потенційний пасивний дохід, тим більший ризик втрати самого капіталу. Так що, перш ніж інвестувати, спочатку потрібно розібратися, в що саме все-таки варто. Ну і подивіться, до прикладу хочу вам привести три компанії. Компанія Altria, табачна компанія американська, ну, яка продукує, яка виробляє просто сигарети, там різні ті вейпи і тому подібні інші речі. Компанія Medical Property Trust, це REIT. Ну і, власне, наступна компанія це теж REIT, E A, Innovation Industrial Property Trust. Перша компанія це, власне, має в власності великі приміщення, які здає просто лікарням під оренду. Ну і, власне, дану орендну виручку виплачує на виплачення дивідендів. Ну і Innovation Industrial Property Trust має власності великі теплиці, де вирощується медичний, ну і взагалі канабіс. Так що, бачите, досить такі дивні компанії, можливо. Ну, але в них дивідендна дохідність зараз на даний час дуже і дуже висока. Подивіться, наприклад, Altria Group коштує одна акція сорок два долари лише, а в рік компанія виплачує майже три і вісім долара дивідендів. Medical Property Trust сім п'ятдесят і один і шістнадцять, ну реально дуже багато. І, і, і ар пі сімдесят вісім доларів коштує зараз сім цілих дві десятих долари в рік, ну що взагалі нам дає аж дев'ять відсотків. Подивіться, три компанії вісім вісімдесят три, п'ятнадцять і дев'ять відсотків. Хочу вам сказати, я вибрав саме американські компанії через те, через те, що вони виплачують дивіденди в доларах. Ну, а долар більш таки стабільніша компанія, як, е, е, стабільніша валюта, як інші якісь валюти, так? Ну і взагалі це теж хочу вам показати, що компанія виплачує регулярно дивіденди не раз в рік, а здебільшого, е, так, переважна більшість всіх компаній виплачують дивіденди раз в квартал, тобто, тобто раз на три місяці. Тобто, подивіться, якщо раз на три місяці, виходить, що в рік одна компанія буде виплачувати чотири рази дивіденди. Ну і в мене, власне, бачите, є три компанії, по чотири, по чотири виплати, виходить дванадцять виплат. Щоб отримувати сто доларів пасивно дивідендами, ну то давайте для прикладу е, нам потрібно заінвестувати чотири, е, нам потрібно заінвестувати стільки грошей, щоб отримувати від компанії Altria чотириста доларів, від компанії Medical Property Trust чотириста і від цієї компанії теж чотириста доларів. Ну і власне, як це порахувати, скільки ж потрібно ви-, е, скільки потрібно заінвестувати грошей в ту чи іншу компанію. Подивіться, це досить таки просто.
Тут навіть за допомогою тої таблички собі тут внизу можна зробити таку маніпуляцію. Подивіться, в рік Altria, компанія Altria виплачує три долари сімдесят шість центів дивідендів. Нам потрібно знати лише одну річ, скільки потрібно купити акцій, тобто, е, наприклад, чотириста доларів, щоб отримувати чотириста доларів в рік. чотириста доларів ділимо просто на кількість виплат, на суму тих виплат, на три сімдесят шість. Ну і тут натискаємо кнопочку Tab, і нам виходить, ну то власне в доларах, але це має бути просто звичайна цифра. Це виходить, що нам звичайний текст або числовий. О, це виходить те, що щоб отримувати чотириста доларів від компанії Altria Group, нам потрібно е, купити аж цілих сто шість акцій даної компанії. Незважаючи на ціну, просто сто шість акцій, власне, сто шість на три сімдесят шість дасть нам, що ми будемо отримувати чотириста доларів в рік від компанії. Ну, або, якщо можете порахувати, поділити на чотириста доларів в місяць. Ну і так само можемо, навіть треба нам зробити з іншими тими компаніями, тобто чотириста ділимо, наприклад, один і шістнадцять, скільки це вийде, триста сорок чотири акції. Ну і так само давайте впишемо тут дорівнює чотириста поділимо на сім і два, дасть нам п'ятдесят п'ять. Тут так само це, власне, не долари, тут можемо поміняти собі формат числовий. Тобто нам потрібно купити сто шість акцій Altria, щоб отримувати чотириста доларів, триста сорок чотири акції Medical Property Trust, щоб отримувати сто доларів, чотириста доларів, ну або сто доларів в місяць. Ну і п'ятдесят п'ять акцій Innovation Industrial Property Trust. Власне, бачите, я тут вибрав три компанії, бо завжди потрібно пам'ятати про диверсифікацію і не варто інвестувати гроші тільки в одну компанію. Три компанії – це вже хоча б якісь такі, такі мінімальна диверсифікація, але пам'ятайте, що це просто відео носить форму таку інформаційну і не потрібно повторювати, можна так сказати. Ну і бачите, зараз досить таки просто. Маємо так, що нам потрібно купити стільки-стільки акцій, маємо ціну за акцію, так само за допомогою нашої чарівної таблички просто можемо помножити. сорок два п'ятдесят сім, скільки зараз акція коштує, множимо на сто шість. Ну і бачите одразу першу річ, що нам потрібно заінвестувати чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім доларів в Altria, тобто купити сто шість акцій, щоб отримувати в кінці чотириста доларів дивідендами. Ну і в принципі давайте так само і з іншими. І получиться, бачите, що в ту компанію стільки потрібно заінвестувати, Medical Property Trust трішки менше, бо в неї дивідендна дохідність є на даний час більша. Ну і в дану компанію майже стільки, як в Altria. Тобто в сумі підсумовуємо, бачимо, нам табличка сама допомагає, сума складає одинадцять тисяч чотириста вісімдесят один долар.
От стільки потрібно заінвестувати мінімальні, мінімальну суму грошей, щоб отримувати кожного місяця лише по сто доларів. Чи це багато, чи це мало, ну це в принципі вам вирішувати. Якщо ви хочете отримувати, наприклад, е, наприклад, тисячу доларів в місяць, ну то неважко порахувати, що вам потрібно в десять разів більше. І ще хочу сказати на кінець одну річ. Пам'ятайте, що це весь приклад е, за ті дивіденди, це без врахування податку. Що це означає? Подивіться, в Сполучених Штатах Америки податок на дивіденди п'ятнадцять відсотків, в Польщі податок на дивіденди дев'ятнадцять відсотків, в Україні там хіба вісім з половиною плюс скількись там півтора відсотки воєнного збору, добре не, добре не пам'ятаю. Ну, але дивіться, від даної суми, дану суму, в принципі, нам потрібно ще, до речі, досить таки багато блогерів про це не нагадують, взагалі не розказують, ну, бо кому це потрібно, що потрібно більше інвестувати грошей. Але так, це правда, і, власне, дану суму грошей завжди потрібно буде ще додати або там помножити на сто п'ятнадцять відсотків, хоча ж би так, то, ой, давайте так, множимо, і це, ага, плюс помножити, чекайте, бо неправильно вписав, ну, якщо так, о, получиться, що в сумі нам потрібно не одинадцять з половиною тисяч, а цілих тринадцять тисяч двісті три долари, щоб отримувати кожного місяця сто доларів. Ну, це вже трішки більша сума, але це такі реалії, і так це є. Нагадаю вам, це відео інформаційне, не варто так робити, це просто такий приклад. Я інвестую на даний час в акції здебільшого таких компаній, які більше розвиваються, які збільшують свою виручку з і пі ес на акцію. Ну і таким чином, можливо, будуть зростати в майбутньому, що, в принципі, можете побачити, що мій портфель поки що в плюсі на шість і шість відсотка. Оце такі приклади, це така реальність, власне, інвестицій в акції. Інвестиції два з половиною роки принесли мені лише шість з половиною відсотків. Ну, можливо, десь там близько вісьми, бо я ще отримував дивіденди, але це така реальність. Так, це зараз, там буквально місяць тому то була цифра плюс двадцять відсотків по портфелю, ну, але зараз акції просіли. Ну, але я взагалі не переймаюся, ну, бо є можливість знову купувати дешевші акції. Подивіться, навіть є такий сайт, як Finviz, наприклад. Якщо у вас заб'ю карта, світ і, наприклад, зміна вартості акцій за останній місяць часу, то подивіться, за один місяць яка велика частина компанії просіла. І то, ну, в принципі, на велику суму грошей. На мінус десять, одинадцять відсотків, PayPal мінус двадцять один. А багато таких компаній знаходиться в портфелю, ну, тому і портфель загалом просів. Ну, але це такий просто короткий час, це просто такий період. Я інвестую на дуже багато років, так що це для мене тільки, в принципі, плюс. Всім дякую за увагу, удачі в інвестиціях.